Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Олександр Волошин засмагав в Мексиці під вигляду волонтера. Бєдняков коротка, драма богачки Мішиної і Ані Трінчер, Філонову шмарить. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, несеться, у нас вчора в телеграм-скандалі, <laughs> в телеграм-каналі просто палкі дискусії. Ви дуже багато пропускаєте, якщо на нас ще не підписані, тож переходьте, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Ми з вами розгорнули таку історію про Олександра Волошина, значить, приносить мені кошеня. Прямо зараз Саша Волошин показує записані раніше сторіс, типу він в Києві, а чувак поїхав з Дімою Євтушенко в Мексику на відпочинок. Нагадаю, нещодавно Сашко розписався в інстаграмі, що блогерам не можна воювати. Смайлик. Я задумався, нічого собі. В принципі, коли зірки, блогери і публічні люди записують сторіс наперед, це не є чимось новим, це не є інноваційною практикою. Насправді, такий момент прослідковується дуже часто в багатьох медійних людей, але потім мені приходить наступний допис. Адже наші кошенята знаходяться навіть в Мексиці. Привіт, я буду коротко. Підтверджую, що Волошин був в Канкуні. Ми з друзями його бачили одного. Думаю, він просто полетів у Мексику, щоб мінімальні ризики були зустріти українців. Після відпочинку, думаю, багато хто бачив цю історію в його профілі, але не всі звернули увагу, що на валізі наліпка з аеропорту. В Україні на ЖД вокзалі такі наліпки наче не клеять. І справді, я придивляюся до фотографії і бачу там, <laughs> як ви думаєте, що? Ту саму бірку, яку прикріпляють в міжнародних взагалі в будь-яких аеропортах. Можна сказати, що Волошин дістав валізу, там була ця бірка, він не звернув уваги, але серйозно, третій рік повномасштабного вторгнення, ніхто нікуди не виїздив, і тут у Волошина до сих пір є ось ця бірочка, пробірочка, не знаю, як воно називається. Я це опублікував в Telegram-каналі. І, скоріше за все, на нас хтось підписаний із Джокера. Джокер – це теж Telegram-канал. І вони почали розвивати цю тему, тому що, ну, я не буду лукавити, у Джокера набагато більше зв'язків і Ми дізнаємося, з'являються документи, що Волошин виїхав як волонтер по системі «Шлях». Цих документів я не можу оприлюднювати, тому що є певні правила спільноти, якими не можна нехтувати на Ютубі. Тож, якщо ви хочете подивитися увесь фактаж, в мене в Телеграмі. Давайте заходьте, не пожалкуєте. Отже, з'являється цей документ, список, і там насправді числиться Волошин. Я почав копати далі, і мені розповідають наші кошенята, які добре знають, як саме працює система «Шлях». Багаторазовий виїзд з України коштує від 5 до 10 тисяч доларів. Мені цікаво, скільки саме Сашко витратив на те, аби виїхати. Підписниця залишає наступний коментар. Не знаю навіть, як сказати, але я от замислилась, а що поганого в тому, що людина десь собі тихенько відпочила? Він же заробив на свій відпочинок, і хіба він винний, що чоловіків закрили, як у в'язниці? Якщо порівнювати з багатьма ухилянтами, які сидять і нічого не роблять, то Саша дуже багато допоміг. Не все так однозначно, як то кажуть. Сподіваюсь, за мій комент мене не заплюють брудом. Моя суб'єктивна думка. Маю право. Звичайно, що у кожного є своя думка на ту чи іншу ситуацію. Але ж тут питання прогнившої системи, корупції і соціальної нерівності. Адже держава нам говорить, чоловіки є невиїзними. Усі хочуть відпочити хоча б на день. Але є такі люди, як Олександр Волошин, які з задоволенням заплатять гроші, що насправді підпушує корупційні мутки і дозволяє людям, які нехтують своєю професійною діяльністю і продають місця можливості виїзду. Ти ж працюєш тільки на зло, ти працюєш проти держави. І Олександр під шумок виїздить. І не аби куди, а в Мексику. І числиться як волонтер. Відповідно, потрібно було щось привезти. У Сашка є певна лінія поведінки. Коли він шквариться, він одразу публікує і розповідає про те, що він допоміг ЗСУ, зробив неймовірний донат, щось привіз, щось передав. І до того, як цей скандал почав розкручуватись з його виїздом, першим пунктом в актуальних збережених відео інстаграм-профілю було про шоу-бізнес. Потім ми бачимо, з'являється допомога Збройним силам України, розумієте? Тобто можна багато сперечатися, що мотивує Сашка допомагати чи не допомагати Збройним силам. Є певна аналітика. От просто проаналізувати, якщо в тебе тверезий погляд, ти розумна людина, ти вмієш мізкувати, ти зрозумієш, що Сашко допомагає рівно тоді, коли шквариться.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Я хочу подякувати насправді Джокеру за те, що вони звернули увагу на мій допис і так швидко включилися, і ми розмотали ось цей маховик. Він робить вигляд, що нічого не відбувається і, можливо, пронесе. Ні, Сань, не пронесе. Тому що занадто багато Подібних ситуацій. Ми ще не відійшли від Прентковича і Гранковського, чи як його прізвище правильно. Ми ще не відійшли від Гринкевичів, а тут же Волошин з компашкою блогерів виїздить в Мексику відпочити, позасмагати. Це показовий кейс, який повинен поставити жирну крапку в тому свавіллі, яке відбувається. Скільки можна? Чому одні можуть жити, кайфувати, робити абсолютно все, що їм заманеться? Їх війна ніяким чином не стосується. А інші люди, як наша підписниця, одна із наших підписниць, значить, збирає парафін, щоб робити окопні свічки, і Аня Трінчер висилає 200 грамів парафіну, розумієте? Коли людина має неймовірні можливості для того, щоб набагато ефективніше допомогти. Тому що все міряється по силах. Для звичайних українців кожна копійка, друзі, має значення. Потрібно допомагати, потрібно волонтерити. Але коли ти медійна людина і маєш великий вплив на свою аудиторію, можна зробити щось хороше. До речі, не відходячи далеко від теми волонтерів, прошу підтримати одну благодійну організацію на абсолютно прозорий збір. В своєму Telegram-каналі я обов'язково опублікую результати цього збору, що було закуплено, в якому об'ємі. Будь ласочка, не залишайтеся байдужими. Люди перевірені, дуже хороші і прикладають максимум зусиль, аби допомогти нашим Збройним силам України.
Друзі, кожного дня ми отримуємо безліч заявок від наших військових, тому що це є багаторазове тепло. І ми просимо вас долучитися до цього важливого збору, тому що нам кожного дня потрібно дуже багато сировини.
Вже другий рік волонтери благодійної організації «Спільна сила» власноруч виготовляють багаторазові хімічні грілки, котрі отримали найвищу оцінку від наших захисників за якість та тривалість використання. На сьогоднішній день ми віддали майже більше 6 тисяч одиниць і маємо велику чергу заявок, адже саме зараз вони актуальні. У повний комплект входить дві грілки на тіло, ноги та руки. Собівартість сировини на повний комплект 6 грілок приблизно 400 гривень. Але задонативши навіть 50, ви даруєте військовому одну грілку для ніг. Тож, як всі знають, маленьких донатів не буває. Для того, щоб ми могли віддати всі заявки, котрі постійно отримуємо, нам необхідно багато сировини. Тож без вас ми не впораємось. Допоможіть зігріти наших захисників. Посилання на збір ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. Я вірю в силу нашої спільноти і не вірю Волошину від слова зовсім. Будемо дивитися, як він буде намагатись виправдовуватись. Адже ситуація має обриси глухого кута. Звичайно, Сашко розумний хлопчина, він щось вигадає. Але це не той випадок. Ти занадто вляпався, хлопче. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам такі блогери, АК волонтери, які виїздять і типу допомагають, а насправді засмагають на мексиканських пляжах? Давайте обговоримо в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте подробиці в мій директ інстаграму.
Я відкритий до діалогу, послухаю будь-яку інформацію і будемо розробляти, чуєте, кажу вже, <laughs> ніби лабораторія, і сформуємо штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Чекаю від наших пухнастиків ексклюзивів. Андрій Бєдняков та Анастасія Коротка, сімейне зіркове подружжя, дали інтерв'ю Раміні Есхакзай. Про Раміну говорити не хочу, вона мені неприємна від слова зовсім, казав про це неодноразово. Є в мене на те свої суб'єктивні абсолютно причини, але зараз не про це мова, не про Раміну. Я хочу поговорити про Коротку. Мені дуже вона сподобалась тим, що людина не намагається загравати з аудиторією. Вона така, яка є. Вона говорить правду, вона говорить чітко, вона не намагається якось піти від відповіді, говорить все прямо, як є. І з Бєдняковим вони настільки гармонійна пара, що <laughs> я не знаю, як тут правильно підібрати слова, тому що, ну, реально класні люди. Єдине, що мені не зайшло. От дивіться, ми бачимо портрет, ми бачимо круту історію, ми бачимо тяжку долю, ми бачимо сильний людський стержень, як у Андрія, так і у Анастасії. Все чудово. І в якийсь момент Раміна каже: а розкажи про свої там ретрити, чи як воно називається. Тому що Настя проводить свої авторські проєкти по знаходженню свого внутрішнього дзену, внутрішньої сили і так далі. І Настя починає піввипуску піарити нативно свою історію. Я розумію, що для Андрія з Настею це можливість пропіарити свої продукти, а Раміна інакше їх не могла заманити на інтерв'ю. Але знову ж таки, ми поринаємо в дискусію і вивчення особистості, чи ми все ж таки дивимось нативну рекламу курсів повітря, ну, умовно кажучи, тому що я не дуже вірю в ці історії. От ти прийдеш до Анастасії Короткої, себе прокачаєш як особистість, себе знайдеш, зрозумієш, і все в тебе буде чудово в житті. Ти знайдеш той самий дзен, ніфіга ти не знайдеш. Це комплексна робота з психологом, самим собою, потрібно читати літературу і так далі. Тому даний момент з нативним просуванням курсів мене дещо засмутив. В іншому все було супер, сильні гості, класне сімейство. Що ви думаєте з цього приводу? Чи переглядали інтерв'ю? Давайте поспілкуємось в коментарях. А прямо зараз ми поговоримо про зіркову срачку-пердячку Ксенії Мішиної та співачки Ані Трінчер на Балі. З'їсти перед дорогою бактерію, провалятися вночі з температурою на крапельниці, вранці чуть не запізнитися на літак, на стійці реєстрації забути документи.
Підняти весь аеропорт на вуха, загубити дитину, потрапити у турбулентність, залишити речі у міжтермінальному автобусі, бігти за ним, отримати поламані валізи, забути планшет у попередньому літаку, знову підняти аеропорт на вуха, знову спробувати запізнитися на наступний літак, при цьому продовжувати терпіти біль у животі та температуру. Я глибоко переконана в тому, що коли відчуваєш, що відбувається щось погане з чимось, кимось рідним, весь простір про це говорить, а потім відкриваєш новини і розумієш все. Мій дім завжди залишиться моїм домом, яку б херню не писали мені. Як би не намагалися звинуватити мене за відпочинок, за тимчасовий красивий контент. Я все одно знаю, що скоро буду розкладати літні речі по шафах своєї квартири на лівому березі Дніпра. Нам би твої проблеми. От розумієте, Мішина вміє вчасно включити плакальщицю. Коли вона вигрібла по самі помідори за те, що хизується, ну відверто хизується тим, як вона відпочиває. В Таїланді, на Балі багато людей взагалі не можуть виїхати з України. Кожен, наголошую, українець хоче бляха-муха відпочити. Але ж ні, Мішина робить це настільки пафосно. І потім, коли доходить градус хейту до максимуму, відразу включає жертву. Боже мій, я захворіла, підхопила бактерію. Те ж саме відбувається зі співачкою Анією Трінчер. Співпадіння? Не думаю. Скоріше за все, дівчата, це бумеранг долі. Так-так, той самий. Я вдруге отруїлась на Балі, і на цей раз набагато гірше. Тупо $360 на місці. Російською? А чому, Аню? Чому російською? Потім вона додає скріншоти запитань і коментарів підписників і відповідає: ледь виходжу до вас. Аню, коли тобі настільки погано і ти ледь виходиш до нас, ти не будеш дбати про те, як ти виглядаєш в кадрі. Ти не будеш до фотографії підкріпляти скріншоти кожного відгуку твоїх підписників і відповідати на це. Якщо в тебе висока температура і тобі бляха-муха реально погано, то ти не будеш цим займатись. Чому вони тримають нас за дурнів? Чому вони думають, що ми в черговий раз це схаваємо? Що ми їм повіримо, що ми будемо вестися на ці абсолютно дебільніші сторітелінги? Аню, ти це робиш, тому що хотіла хайпонути. Ти це робиш, тому що хотіла перекрити хейт А. Зі свічками, Б. Тим, як ти хизуєшся на відпочинку. Розумієш? Ми це все бачимо. Ми не дурні, ми дорослі глядачі, ми доросла аудиторія. І ми доколупаємося до кожної деталі, тому що нам не 15 років. Ми не сприймаємо інформацію так, як ти про це пишеш, тому що ми вміємо читати між рядками. Ні, треба включити срачка, пердячка, болячка, Єфросиніна туди ж, ну, Єфросиніна хоча б в Україні знаходиться, розумієте? Теж страдальщиця. І у всіх проблеми зі здоров'ям, усім різко стало погано. Тоді, коли вони зашкварились.
От бачите паралель. Зашкварились – погано. Я обіцяв собі спокійно, без емоцій, на посмішці зняти цей випуск. Але ж не виходить, бо <laughs> ну, скільки можна. І це тільки початок року. Я так розумію, 2024 буде набагато яскравішим, набагато гучнішим своїми інсайдами, пруфами, зливами, плітками і зашкварами. Тому що наші зірки будуть шкваритись завжди. Це як вже частина менталітету, я так розумію. А справа в тому, що вони відбилися усі від реальності. Зірки живуть своїм життям, війна ніяк на них не впливає. Це моя суб'єктивна думка. Вони живуть чудово. Деякі навіть живуть краще, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Тому відриваються на повну і злітають ці маски, де їм доводиться грати, що вони такі самі, як і підписники в соцмережах. Коротше, фух, не спрацювало ні у Мішиної, ні у Трінчер. Ви ще більше пробили дно. Українська телеведуча Олена Філонова, про яку ми нещодавно говорили на цьому каналі, теж не відійшла далеко від Мішиної та Трінчер. Читаю сторіс. Дякую за ваші добрі серця. Вчора у нашого з мамою друга помер батько. Подробиці не можу розголошувати. Я б хотіла попросити вас допомогти та підтримати. Його немає в інстаграмі, тож не можу відмітити. Потім вона прикріпляє скріншот, коли буде поховання. Буду вдячна кожному. Повний звіт опублікую і передам через мою маму. Це моя картка. Дякую всім добрим людям. Ми зараз теж допомагаємо всім, що в наших силах. Дивіться тепер наступну маніпуляцію. Я б хотіла попросити вас допомогти та підтримати. Ніби нічого немає в цьому поганого. В житті всяке буває. Далі. Його немає в Інстаграм, тож не можу відмітити. Ну це дещо дивно. Ми живемо в 2024 році, коли майже в усіх є Інстаграм. Це невід'ємна частина нашого життя. Незалежно від того, чи ти артист, чи ти зірка, чи ти звичайна людина з простою професією. Звичайно, я маю на увазі, що тебе не знає півкраїни. В усіх є Інстаграм. І наступна маніпуляція. Це моя картка. Філонова, а чому ти пропонуєш своїм підписникам скидати на твою картку? Чому не можна скинути на картку безпосередньо близьких чоловіка, який віддав Богові душу? Чому ти виступаєш посередником? Це відкрите запитання. Чому, коли ти постиш про терміновий збір допомогти, в тебе одні загадки? А, і третя маніпуляція. Подробиці не можу розголошувати.
Це як? Ви мені скидайте гроші, а я вам потім колись розповім, що ж там сталося і куди саме пішли ці кошти. Реально, люди, ви вірите Філоновій? Реально ви їй скидали кошти і допомагали? Не знаючи, кому ви допомагаєте. Фу. Це люта жесть. От знаєте, місяць почався настільки шалено, що коли я сідаю знімати випуски, мене майже кожен раз відбирає дар мови. В прямому сенсі, я не перебільшую. Я просто не знаю, які знаходити слова, щоб описати свій емоційний стан. І це буде безкінечно. Я не знаю. Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Як вам такі події? Волошин в Мексиці, срачка-пердячка наших зірок, маніпуляції Філонової. Але це моя думка. Я не вірю Олені, нічого не назвала, жодної конкретики, але скидайте гроші. Це на твоїй совісті, тобі з цим жити. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску наших пліток. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Дякую Збройним силам України за те, що боронять нашу землю. Тільки завдяки нашим захисникам та захисницям ми з вами просинаємось, йдемо на роботу, намагаємось жити, будувати якесь майбутнє. Тому, будь ласочка, не забувайте донатити перевіреним обличчям. Це дуже важливо. Війна не десь там, війна тут і зараз з кожним з нас. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!